Висловлювати свої думки та переживання через героїв п'єс маленьким драматургам виявилося нескладно. Поділившись на групи, школярі майже відразу дійшли компромісу щодо мови і теми майбутніх театральних постановок. Писали про все – про мир, війну, гідність, честь, подолання своїх страхів та, звісно, про любов. Те, що писатиме на воєнну тематику, Богдан з прифронтового міста Попасна вирішив майже одразу.
Тема этого твора така, что идет борьба у двух людей, одинаковая цель – изменить государство. Но один пытается это достичь мирным путем, второй же хочет войной.
Чим закінчиться протистояння, Богдан поки що не зізнається і зберігає інтригу до фінального виступу артистів на сцені, на відміну від його колег по перу.
Главный герой нашей пьесы, точнее героиня, это Галина Евгеньевна, это танцовщица, ей 65 лет. Она преподает танцы, в молодости она была тоже танцовщицей, она занималась, ну, танцевала в военном ансамбле, получила травму.
Для того, щоб постановка вийшла саме такою, як її бачать авторки, дівчата не лише займаються драматургією вистави, а й самі її режисують та ставлять танцювальні номери. Допомагають з постановкою власної п'єси й драматурги з Попасної та Нововолинська. Їх історія про молодого хлопця з особливими потребами, якого призвали до армії. Роль мами особливого захисника гратиме актриса молодого театру Рима Зюбіна.
Він отримує повістку, і він, в принципі, про це і підсвідомо мріяв, тому що він все життя доводить, що він може грати в баскетбол, що він абсолютно нормальний, що він такий, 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 як усі. А виходить, що він не просто такий, як всі, а він кращий.
Наразі всі п'єси вже написані, а репетиції майже завершені. Актори довчають фрази, а юні драматурги хвилюються, як сприймуть їх твори глядачі в залі. Переглянути результати співпраці можна вже сьогодні у Київському академічному театрі юного глядача, що на Липках, о 19-й годині. Вхід на захід вільний.
Із настанням відпустки з'являється місія неможлива – вмістити все, що потрібно, в одну валізу. А може навіть і в дві. Та валізи бувають різними. Ось, наприклад, така передня частина ручної клажі відкривається і опускається вниз, утворюючи платформу на коліщатках, що може послужити для перевезення нудьгуючих дітей. Окрім цього, можна перевозити і інший багаж, а також на нього можна присісти. А ще під час перельотів у нас часто бувають пересадки в аеропортах. Обтяжливо сидіти 10-15 годин у незручних кріслах в залі аеропорту. Для мандрівників, які просто не можуть цього витримати, були розроблені спеціальні валізи – стілець, шафа та лампа. Ну а власне, що саме можна перевозити у цих валізах, нам розкаже наш гість Олексій Стояновський, начальник відділу митного оформлення митного поста аеропорту Київ-Жуляни Київської міської митниці. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали. Власне, напевно, неважливо, яка валіза, важливо, куди і з ким летиш. Це найголовніше. Утім, без багажу ніяк. Які речі, ось, скажімо, категорично заборонено брати з собою, розуміючи, що попереду мандрівка, можливо, дійсно ще й пересадка, і можуть виникнути певні проблеми?
Почати свою відповідь я хочу з того, що у нас 25 червня, 2 дні тому, відбулося свято, День Державної митної служби України. Усіх, для кого митниця стала частиною життя, хочу привітати щиро зі святом. Міцного здоров'я вам, шановні колеги, добра, миру і витримки. Все буде добре. Щиро зі святом кожного. Щодо за вашого запитання. Категорично заборонено брати з собою, якщо ми кажемо про речі без дозволів, зброю, боєприпаси до неї, наркотичні, психотропні речовини, культурні цінності, якщо немає спеціальних дозволів на їх переміщення. Це щодо заборон. Коротко. Якщо казати про обмеження, то тут відносяться будь-які товари, які на особу перевищують вартість 1000 євро. Все, що менше, переміщувати можна, але якщо ми маєте з собою чеки, відповідні документи, що вартість речей не перевищує 1000 євро.
Це загальна сума чи окремої речі?
Загальна сума всіх речей на особу. Сюди також можна віднести для більшого загалу, ще раз нагадаю, 370 стаття Митного кодексу України, 2 мобільних телефони, 2 переносних комп'ютера, 2 годинника. У разі, якщо ви переміщуєте більше, ніж встановлені норми, ми кажемо вже про порушення митних правил. Тобто це треба пам'ятати і розуміти.
Окремі митні правила, наскільки мені відомо, вони стосуються рідини і флаконів, в яких цю рідину перевозять. Давайте нагадаємо їх для наших телеглядачів.
Ну, щодо рідин, тут більше компетенція при проходженні митного кордону у першої служби, яка робить цей контроль, у служби авіаційної безпеки, де перевіряють колючі, ріжучі, перевіряють кількість рідин.
Угу.
Рідини з собою вести можна. Бажано їх здавати в багажне відділення. Якщо вже так сталося, що перевозити у ручній поклажі, тоді 100 мл баночка, не більше літру таких баночок, тобто 10 баночок на особу, в прозорому, щільно закритому защіпкою пакеті дозволяє переміщувати міжнародна конвенція, яка стосується служби авіаційної безпеки, на особу.
Як щодо ліків? Адже часто і люди з проблемами зі здоров'ям теж подорожують, і, власне, люди, які розуміють, що може їм стати погано.
Згідно чинного законодавства, постанови Кабінету міністрів, у нас є роз'яснення щодо цього питання, а саме на особу можна брати з собою 5 упаковок кожного найменування ліків. А також, якщо у вас є рецепт, виписаний лікарем, засвідчений печаткою лікаря або медичної установи, в рецепті вказано, скільки ліків, лікарських засобів і на яку особу, тобто яка їх переміщує, мають бути збігатися ці прізвища.
Це зазначено в рецепті, нема жодних питань, можна переміщувати. Якщо потребує, якщо на лікування особа або деякі інші речі.
Угу.
Ну, власне, про рідини поговорили, про медикаменти поговорили. Окремо хотілося б торкнутися ще теми продуктів харчування, оскільки, наприклад, в лоукостах зазвичай обіду немає. Як бути тут, що можна взяти з собою, ну, грубо кажучи, з дому в літак, аби перекусити під час подорожі?
Тут можна розрізнити в'їзд або виїзд. Що стосується в'їзду в Україну, продуктів харчування на особу так само можна ввести до 200 євро. Це загальної вартості. Але тут є декілька маленьких уточнень. Ці продукти харчування мають бути в упаковці виробника або з загальною вагою не більше 2 кілограмів на особу кожного найменування.
Угу.
І плюс, якщо ви везете один неподільний продукт, тут вагові обмеження відсутні. З собою по виліту ви можете брати товарів до 10 тисяч євро, нема обмежень.
Угу.
Але зверніть увагу, що країна відправлення і країна прибуття мають завжди різні правила. Якщо ви з України вилетіли з продуктами харчування, які заборонені або обмежені до ввезення в країну прильоту, у вас виникнуть проблеми саме в країні прильоту. Так само приклад з Грузії: летить рейс в Україну, дозволяється вивозити 5 літрів вина.
Угу.
В Україні, як ви знаєте, літр міцних, 2 літра вина і 5 літрів пива на особу.
Угу.
Угу.
З Грузії дозволили 5, у нас, можливо, лише 2. Ми кажемо про порушення митних правил. 1700 гривень штраф. Будьте уважні в цьому питанні. Да. Я наголошую, що перед тим, як здійснювати будь-яку подорож, ознайомтесь з законодавством. Зателефонуйте до нас, ми зобов'язані надати консультацію.
Якщо говорити, скажімо, про ось ми вже говорили про цінні речі, так, про якісь, можливо, коштовності, тому що часто можуть там з відпустки теж і сувенірів взяти собі, і там коштовних речей. Як щодо цього? І щодо теж грошей, щодо готівки.
Щодо сувенірів і коштовних речей, якщо ви переміщуєте об'єкти мистецтва сучасні, якщо ми бачимо, що це не більше 50 років виготовлення цей витвір, у вас є чек, жодних питань нема, можна його переміщувати. Якщо ми кажемо вже про культурні цінності, як вже казав на початку, тільки узгодження з Міністерством культури на переміщення і обов'язково письмове декларування на червоному коридорі. Що стосується, ви задали питання, готівка 10 тисяч євро в еквіваленті на особу.
Про готівку.
Якщо більше, громадянам України треба довідка з фінансових установ про зняття готівки на цю особу. Іноземцям на прильоті необхідно лише задекларувати ці гроші і жодних питань.
Ну і, власне, насамкінець хотілося б торкнутися ще такої теми, як подорожі зі своїми домашніми улюбленцями, там з котиком або із собакою, що вони повинні мати для того, аби пройти митний контроль і вже пройти в салон літака.
Для того, щоб здійснити подорож з домашніми тваринами, необхідно обов'язково їх задекларувати, підійти на червоний коридор і задекларувати тваринку, яку ти переміщуєш.
Угу.
Для тварини треба мати з собою ветеринарний сертифікат, дійсний протягом 30 днів, і паспорт. Ми перевіряємо дані документи. Якщо немає питань, ми здійснюємо пропуск товарів громадян разом з їхніми тваринками домашніми.
Ну що ж, ми дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас.
Дякуємо вам.
Власне, ось ці поради, ось ці нагадування, я сподіваюся, стануть в нагоді нашим телеглядачам, хто вирушає у подорож або планує, тільки майте на увазі. Отже, у нас у студії був Олексій Стояновський, начальник відділу митного оформлення митного поста аеропорту Київ, Жуляни, Київської міської митниці. Говорили про митницю в аеропортах та що можна з собою брати, а що категорично заборонено.
Ну, а на нашому студійному годиннику вже 9 ранку, а це означає, що свіжою порцією новин готова поділитися Олександра Роздорожна. Тож далі слово саме їй і СТН зустрічайте вже буквально за мить.
Мої вітання з добіркою актуальної інформації готова відзвітувати команда СТН. Почнемо із подій у зоні АТО. На Східному фронті не припиняються обстріли. Протягом минулої доби бойовики 36 разів відкривали вогонь в бік наших військових. 17 з них лунало на Маріупольському напрямку. Зі стрілецької зброї та навіть з БМП ворог гатив по українських захисниках поблизу Мар'їнки, Новотроїцького та Гранітного. А з гранатометів та кулеметів проросійські найманці обстрілювали опорні пункти сил АТО біля Старогнатівки та Тарамчука. На Донецькому напрямку тричі під вогнем мінометів опинились опорні пункти поблизу Троїцького, Новоселівки Другої та Авдіївки.
По захисниках шахти Путилівська ворог вів вогонь зі стрілецької зброї та мінометів, а поруч Опитного з БМП. На Луганщині укріплення підрозділів Збройних сил України в районі Попасної російські окупанти обстрілювали з протитанкових керованих ракетних комплексів, а неподалік Новоолександрівки та Новозванівки з автоматичних гранатометів та мінометів.
Вже за місяць Нацгвардія може підписати угоду про співпрацю з Міноборони Польщі. Про це під час зустрічі у Варшаві говорили представники українського військового формування із заступником генерального командувача Збройних сил Яном Слівкою. Метою візиту є продовження контактів з Міністерством національної оборони, а також поліції Польщі. Як повідомив заступник командувача Національної гвардії України Микола Балан, серед основних питань – продовження взаємодії, обмін досвідом, спільні навчання та розвиток навчально-матеріальної бази. А вже в кінці липня, на початку серпня, під час візиту польської делегації до Києва, сторони планують підписати угоду про співпрацю. Сьогодні президент Петро Порошенко має зустрітись з європейськими лідерами. За результатами візиту глави держави до Брюсселя Євросоюз має оцінити прогрес ключових реформ в Україні. Про це заявив представник України при Європейському Союзі Микола Точицький, передає Укрінформ. За його словами, під час зустрічі обговорюватимуть питання лібералізації візового режиму для українських громадян, а також мають підписати низку двосторонніх документів, угоду про співробітництво з Європейською організацією з питань юстиції та угоду щодо асоційованої участі України в дослідницьких та навчальних програмах Євроатому. Вже наступного року в Україні планують розпочати будівництво нових автомагістралей. Про це повідомив очільник відомства Володимир Омелян. Посадовець зазначив, що цього року на відновлення українських доріг передбачено рекордні 19 мільярдів гривень. Завдання чинного Кабміну – максимально ефективно їх використати. Тому вже восени уряд планує подати на розгляд до Верховної Ради пакети законопроєктів, необхідних для системних реформ автодорожньої галузі. І вже у 2017 році започаткувати дорожній фонд. З цією метою у Нью-Йорку відбулася зустріч прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з представниками Світового банку. Вперше було досягнуто домовленість про створення стратегії розвитку автошляхів в Україні, а також про виділення додаткового кредитного фінансування.